А тепер уявіть, гуляєте ви на лузі і бачите отакого роя. А свій пасічний димар ви забули вдома. Зараз ми його виготовимо з того, що завжди валяється в машині. Погнали! Нам знадобиться дві порожні пляшки, який-небудь ножик. Від одної відрізаємо дно, від другої верх і засовуємо одну в другу. Пробку поки що скручуємо, не викидаємо. Знаходимо в машині фольгу від шоколадки і скотч. І пачку сірників. Тако засовуємо нашу фольгу туди від шоколадочки. Це камера згоряння для нашого димара. Потім загострюємо сірника до такого стану. І в камері згоряння пробиваємо дирочки для подачі повітря. Збоку в нашій інженерній конструкції тут біля дна пробиваємо дірочку і заклеїмо її скотчем. З якоїсь сухої колоди наколупуємо трохи тирси. Кладемо нашу тирсу в камеру згоряння. Знаходимо в преславутому лісі преславутий кран і набираємо воду. Встановлюємо нашу камеру згорання в нашу ємність з водою. Запалюємо. Відриваємо наш скотч. І бачимо, як дим поступає в камеру димаря. Бачите, дим набирається. Знімаємо нашу піролізну камеру згоряння і закручуємо пробкою. Беремо дим-машину з собою і йдемо до нашого роя. Дивіться, що робимо. Ми просто подаємо дим туди в вулик через цю дірочку. Наші бджоли заспокоїлися, вони тепер не агресивні, веселі, і ми можемо спокійно працювати на пасіці. Пишіть в коментарях, чи робили колись такого димаря. Підписуйтесь. До зустрічі!